МиронівськаБібліотекаДляДітей одним із напрямків своєї діяльності використовує казкотерапію, що є сьогодні дуже важливим для наших дітей. Казкотерапія – це метод психологічної корекції та розвитку дитини за допомогою казок, який допомагає їй справлятися зі страхами, комплексами та негативними емоціями через асоціації з героями. Дана терапія дозволяє м'яко навчати життєвим цінностям та формувати правильні моделі поведінки, активізувати творчі здібності та покращувати взаємодію з навколишнім світом. Бібліотекарі часто проводять такі заняття у читальній залі, дякуючи літературі, яку закупили після перемоги у конкурсі «PROзростання» від благодійного фонду ем ха пе «Громаді». Але також практикують і виїзні заняття у дошкільні заклади громади. Нещодавно виконуюча обов'язки директора Миронівської базової бібліотеки Лариса Глущенко та бібліотекар Наталія Ганзенко завітали у ЗДО «Світлячок» з книгою Анти Дьюдні «Лама Лама та її буденні драми», яку отримали в дарунок від видавництва «Час майстрів».
Доброго дня, діти! Ми прийшли до вас з бібліотеки. Ви знаєте, що таке бібліотека?
Да.
А що там?
Книжки.
Книжки?
І, або іграшки.
Ну так. І іграшки.
Мені подобаються ці іграшки.
<laughs> Діти все знають. І складачки, і мультики, все в бібліотеці. Так?
І пазли.
А ще дуже багато в нас таких цікавих книжечок. Бачите? Одну з яких ми сьогодні вам принесли, і е, пані Наталія вам її прочитає. А потім ми пограємося в ігри, е, порозв'язуємо деякі там ребуси, можливо, і е, отримаємо сертифікат від отакого маленького лами. А цього ламу звати Лама. От тетя Наташа щас вам її прочитає.
І далі малеча разом із бібліотекарем Наталією Ганзенко поринула у чудовий світ життя маленького лами, у якого такі знайомі проблеми, як і у маленьких слухачів: небажання прибирати, страх, нудьгу, втому від покупок, неслухняність. Через римовані історії та теплі ілюстрації книжка допомагає дітям молодшого віку впоратися з емоціями, пояснює важливість допомоги по дому та показує, як турбота і гумор можуть перетворити будь-яку проблему на пригоду. Мама Лама з турботою і дрібкою веселощів перетворює будь-яку драму на пригоду, і маленький Лама вчиться співпереживати, домовлятися і розуміти, що домашні справи допомагають створити простір для гри.
Потім дітки показували, як вони розуміють і вміють виявляти емоції і навчились справлятися зі злістю.
Хто вміє показувати свої емоції?
Я, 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 я.
Да? А якщо я скажу, покажіть, що ви веселі. Як ми покажемо?
Я великий.
А ну, як веселі?
Я теж.
Веселі, в долоні ми похлопаємо.
Показуйте. Не стісняйтесь, показуйте.
Да.
Хлопаємо. О, ви веселі, да? Дітки веселі. Так, а якщо нам треба показати таку, чи подобається вам лама радіє?
Да.
Як? Як ми показуємо? Ми стрибаємо.
Вот так. Да.
Ножками.
Да? І раді ми. Ну, давайте потупотіть ножками, що ви раді. Раді?
А я хочу сказати.
А якщо, дивіться, якщо ви сумний, ми напи...
Треба бути веселою.
Ні, плакати не треба, сум... сумувати треба. Можна себе обняти, да, погладити, сумні ми, да?
Да. Да.
А якщо ви розізлилися? У-у-у.
Кулаки зимою.
У-у-у. А як нам можна справитись з цією негарною емоцією, от такою злою?
Дивися, ой, павука.
Як? Як ми справляємося з цією емоцією?
На на чому?
Ми можемо собі сказати, заспокійся, ти добрий. Сам собі сказати можна?
Да.
Так.
Да. Да.
Ви кажете собі, як злитеся?
Можна да. Да.
Я добрий, да?
Можна хоч відганяти від себе страх.
Я все одно добрий. Що ви ще собі можете сказати, щоб заспокоїтися?
Е, я можу сказати, можна відганяти від себе страх. Щоб не боятися.
Да, да, да.
І вночі вдень.
Бачите, скільки ви знаєте?
Я не боюся страх.
А ви знаєте, як ще можна заспокоїтися?
А я боюся. Да.
Дивіться, я вам покажу таку одну вправу, а ви теж зі мною спробуєте її робити, добре? Ви отако ложите ручку на животик на свій. Положили?
Да.
І носиком отако, наче ви вдихаєте запах квіточки.
Ложіть ручку на
Тако потягли, а потім отако. І робите до тих пір, поки ви пересердились, зрозуміли? Ви розсердилися, вдихнули і видихнули.
І саме раді.
Вдихнули і видихнули.
Да.
І робите разів три-п'ять. А ну давайте спробуємо. Всі ложать на животик ручку і починаємо вдихати. Давайте.
Носиком вдихай.
Отако.
Квіточку нюхай.
І ви вже думаєте про квіточку, да? А не про те, що вас хтось образив чи ще щось. Ви собі подумали, і у вас усі проблеми вляглися.
А я можу
А ще знаєте, як можна заспокоїтися?
е,
Берете отако дві ручки і себе обнімаєте. Ви себе обняли і отако за, по, Гладили, погладили. Ви самі себе заспокоюєте, бо ви себе любите, правильно?
Да.
Погладили, погладили, погладили і забули за всі проблеми.
Потім діти пограли у гру «Дай правильну відповідь». Цікавим моментом зустрічі стала для всіх малят можливість за допомогою аплікації поприбирати у кімнаті ведмедика, створити затишок і красу і отримати за це сертифікати помічника лами.
Значення книги для розвитку дитини дошкільняти дуже величезне. Це джерело знань, уявлень дітей про оточуючий світ, про все-все, з чим вони стикаються з раннього дитинства. Це джерело розвитку мудрості, це джерело розвитку духовності, це джерело емоційного розвитку дитини і, звичайно, і артистичності під час е, ігр, інсценізацій. Але саме найбільше і саме важливе значення казочки, книги, художнього слова для розвитку мовленнєвого спілкування, для розвитку фонематичного слуху, для розвитку звуковимови. А зараз ой, які проблеми із розвитком зв'язного мовлення дитини. Тому що дітки дуже багато користуються, дуже часто користуються гаджетами, користуються телефонами. Батьки дуже мало їм читають книжечок. Хоча, хоча батьки саме ми перші, які повинні цьому приділяти увагу. Саме батьки повинні зрозуміти значення книжечки у розвитку своєї дитини, адже це дуже важливе джерело сімейного спілкування. Сучасні інформаційні технології дуже швидко витісняють книжечку, але мені здається, що вони книгу не замінять у розвитку дітей дошкільного віку. У нас у садочку дуже багато дитячої літератури, дуже багато енциклопедій, дітки полюбляють читати, дітки полюбляють слухати розповіді вихователів про все, про все, що їх оточує. Тож ми дуже хочемо, щоб батьки приділяли увагу вихованню діток своїх і використовували для цього, зокрема, книжечку, художнє слово, казочки з раннього дитинства і всю-всю дитячу літературу.
Отак, через казку, заняття дітки вчаться бути помічниками для мами, прибирати у своїй кімнаті, допомагати один одному, вміти заспокоюватись. А ще отримали урок, як важливо слухати і читати казки, які навчають, розраджують, допомагають.